Вітаємо вас в інтернет-магазині Svargorod. Сьогодні у нас в огляді бензопила ланцюгова від торговельної марки Grand, модель БП-3500. Моделька 22 року, тобто новинка. От ми подивимося її комплектацію, що в неї такого цікавого. Розкажу вам за неї, за характеристики, і наприкінці відео буде порада, як краще обслуговувати бензоінструмент, аби він якомога довше працював. Так. Пила в нас в картонній коробці іде, так, по комплектації. Інструкція з експлуатації, інструмент. Ну, всі там ключі, гайки наші, тут вони тут в мішочку так складені. Так, ємність для змішування, бак для змішування паливної суміші, бензина з мастилом двохтактним, два ланцюга, захисний кожух, звісно, що дві шини, 305 мм кожна, так? І, звісно, що наша пила. Що стосується цієї пили, вага її 5,3 кг. Так? Вона, ну, я вже казав, шина 305 мм, ну як каже виробник, 3,5 кВт потужністю. Так? В неї, що стосується об'єму, 25 кубиків і витрати палива приблизно, звісно, що в залежності від того, як ви будете працювати, від 0,8 до 1,5 літри десь на годину витрачається паливо, так? Що стосується цієї пили, невеличка, доволі легка. Звісно, що якщо ми додамо там шину там, і ланцюг, вона з паливом вона буде трохи важча, але тим не менше. Невелика, зможе її користуватися навіть жінка. Но єдине, що жінки не дуже люблять бензиновий інструмент, тому, скажімо так, буде трохи важко. Але фізично це можливо. Так? Що стосується цієї пили. Тут у нас кнопка вмикання, підсос з цієї сторони. Це в нас механічне гальмо нашої рукоятки. Так? Вона потрібна для того, що якщо у вас, не дай Боже, зривається рука з рукоятки, то вона повністю, ну, впирається і зупиняє роботу бензопили. Так?
З цієї сторони в нас повітряний фільтр. Так? З цього боку в нас стартер, чи шморгалка, ще як її називають. Тут в нас праймер, підкачка. Чи з цієї сторони буде краще його видно, от ці праймер. Так? Зверху в нас бак для нашої суміші бензинової з мастилом двохтактним. І знизу бак, тобто ємність тут для змащування цепі, для мастила, для змащування ланцюга безпосередньо. Дуже, ну, що стосується мастила для змащування ланцюга, інколи дехто використовує отработку, як то кажуть, але вона в неї буває, потрапляє дрібна металеві частини, і вони псують насос. Тому не радимо, варто купити звичайне мастило, воно не дуже дороге, але при цьому збереже вам ваш насос. Що стосується, що хотів би сказати ще, об'єм бака 230 мл, тобто паливного бака, то виходить, що якщо вам працювати довго там, то цього баку вистачить на 15 хвилин роботи повноцінної. Що стосується порад, є дві поради такі основні. Якщо ми працюємо бензоінструментом, то ми працюємо на повному ходу. Тобто, якщо ми пилимо, то треба вимкнути повну потужність і пилити. Не треба там бум-бум-бум так от робити там. Бо тоді навантаження йде на поршневу повноцінне, а потужність вмикається не вся. Це перша порада. Обов'язково треба працювати інструментом на повній потужності. І другий момент, якщо ви не використали повністю бензинову суміш, то її варто зливати після роботи, знов таки заводити бензопилу, щоб повністю і вона відпрацювала все паливо і заглохла. І тоді можна буде її відкладати або на день, на два, на тиждень, чи там на місяць, і вона вам тоді буде довго служити. Ну а купити цю пилу ви можете в нас на сайті, посилання буде в описі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, попереду багато цікавого.